Друзі, доброго вечора. Вітаю вас. Ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр. І розпочнемо. Сьогодні у нас буде мийка монет. Ту, що ми з вами обговорювали раніше, було відео, яке набрало 30 лайків. І я казав, що ми з вами ці монетки помиємо. Ось, власне, ми це і зробимо. Сьогодні ми будемо використовувати, ви вже бачили в попередніх відео, я показував, я планував мити золото, так його і не помив. Оцю будемо рідину Лехтрум використовувати, це німецький виробник, дуже якісний. Я вже використовую його давно. Ось дивіться, це була баночка для золота, ось така баночка для срібла. Ось бачите, вона вже в мене юзана, я вже велику кількість монеток перемив. Власне, ось так. Можу, друзі, рекомендувати з власного досвіду. Тому давайте поїдемо далі. Що ми сьогодні сполоснемо з вами? Ось у нас є такий бельгієць. 869 рік, 67-й, вибачаюсь. Ось в такому стані, така сіра темна патина. Я його ще ні разу не мив. Залишив цю монетку собі. Тут ніби 2R по укоїну, тому я її вирішив залишити собі. Так, ось така монетка ми помиємо. Традиційно ви бачили ці дві марки Прусія, 901 рік, це патина, яка мені не подобається. Ось, будемо мити її, цю монетку. Ось так. Тепер дивіться, друзі, ось така сіячка у нас є. Ну, вона доволі штемпельна. Але ви бачите, ось так тут трішки вона заглушений штемпельний блиск. У неї ви ось подивитесь, що буде із цього. Так, ось така монетка, така двійка Гінденбурга, бачите. Ось там трошки такі чорні п'ятна є. Тоже монетка штемпельна, яскрава. Будемо мити її теж. Сполоснемо, ось бачите. Так, і у нас не цей Гінденбург, ось інший. Ось цей Гінденбург, він був в попередньому відео теж. Бачите, така патина, чи від альбома, чи від чого. Ось така у нас буде ще монетка на мийку, друзі. Ну, ось, власне, ось так. Зараз трошки 30-15 секунд і ми розпочнемо. І так, друзі, поїхали далі. Я, власне, одягнув ось перчатку, цю синю, щоб можна було спокійно витягати, доставати монетку і все з нею робити. Ось, мабуть, з вами розпочнемо мити оцю марку 901 рік. Ось як ми це робимо. Беремо, опускаємо. Тут є така ванночка. Опускаємо, вмикаємо таймер. І я планую 2 хвилини, власне, цю монетку полоскати. Я думаю, десь так. Ми нажмемо з вами паузу, потім повернемося, щоб ви довго. Друзі, 2 хвилини в нас збігає. Власне, вже 2 хвилини 10 секунд. Дістаємо. Давайте, що у нас вийшло. Ось дивимось.
Патина, в принципі, залишається ще на місці. Я думаю, що ми її ще хвилин секунд на 30 ззаді, бачите, на реверсі трішки патина відійшла, а ось тут, ну, будемо далі, опускаємо ще на 30 хвилин, на 30 секунд. І отакими круговими рухами полоскаємо цю монетку далі. Ну, друзі, ось десь близько 30 секунд пройшло. Достаємо з вами, потім цю монетку ми воду. Я зазвичай це роблю під краном. Тепленька водичка, ми її полоскаємо, полоскаємо ось так. Потім воду і кладемо я кладу на таку серветку. Ось так. Її ні в якому разі не можна терти, там щось із нею робити, друзі, ну, тому що це буде не то. Можна так просто легенько раз, раз, отак серветочкою. Раз, тобто дать монетки просохнуть, ось так, ось так. Ну, дивимось, друзі, на результат. Патина стала менша, але вона якась є, ось там на полі. Але так, в принципі, змилась. Але я думаю, що ще потрібно буде разок її сполоснути, ну, мабуть, уже пізніше. Тут вона залишилась, але вона ще потребує мойки. Але бачите, вже якийсь і штемпельний блиск з'явився на монетці. Ось дивіться. Оце так. Зараз, друзі, я зроблю ще, сполосну ці інші монетки, щоб ви бачили, ви пам'ятаєте, які вони були, які стали. Зараз ми це зробимо у ванній кімнаті, потім я до вас повернусь. І так, друзі, я повернувся до вас. Ось я надягнув перчатки. Я вже здійснив всі види мойки. Ну, давайте з вами роздивимось. Ну, на цій монеті ви бачите. Патина залишилась. Така якась п'ятниста, неприємна на реверсі. Вона змилась краще. Ну, будемо. Я гадаю, що цій монеті потрібна ще одна мойка. Ми це зробимо трошки пізніше.
Я думаю, що якщо наше відео набере якісь лайки, вподобайки, давайте домовимося з нами попередньо 30. Якщо набере 40, ми будемо відео про мойку монет знімати надалі. Я планую там використовувати інші рідини. Я вже трішки придивився, ще не замовив, але у мене в планах є. Так, цю монетку пропустили. Давайте з вами глянемо сіячку. Дивіться, от сіячка, як поле завелось, як воно стало. От те, що я і звернув увагу, що на яскравих штемпельних монетках рідина працює просто чудово. Ось дивіться, вона грає, переливається, якийсь зразу з'являється цей штемпельний блиск, якщо монетка його має, якусь оцю сірість змиває і так далі. Так, оця сіячка в мене була, друзі, десь 15, можливо, 20 секунд на цьому. Подивіться. Індербург, двійка, теж як завелась монетка. Але оці там такі точки чорні, неприємні, вони залишились. Ну, ця рідина Лехтрум, вона якось і погано по них працює, друзі. Тому я хочу ще і інше. Але дивіться. От як монетка завелась. Ви бачили, як вона себе до цього вела. Да, ці є, але видно, що монетка штемпельна і що все окей. Ось так. Цю монетку я десь хвилину, хвилину 30 тримав. Десь так, бо я там не це. Ось дивіться, ця наша п'ятірка теж. Ну, штемпельний блиск ми бачили, але наскільки вона яскрава стала. Ви бачите, гурт як помився прекрасно. Дивіться, як реверс помився. Да, оці чорні неприємні такі цятки, вони залишились. Але ця рідина по них погано працює. Це я вже вам, друзі, казав. Ось дивіться. Це теж була монетка десь хвилину 30. І наостанок ось цей бельгієць. Ви пам'ятаєте, я вже вам показував те попереднє відео. Ось бачите, тут якісь з'явились вже на монеті, видно, мабуть, якась чистка була під цією чорною патинкою, бачите? Ось так вона якось. Так, до речі, друзі, категорично не можна. Я таку монету якось цю теж щось мив, вона погано одмивалася. Я вирішив взяти мочалочку там у дружини, такі є на кухню, свіженьку. Думав, що вона м'якесенька, все. І ось такі розводи потертості зразу були тут на портреті. Тому, друзі, ні в якому разі, тільки серветочка, ви вимочили і поклали монетку, і вона вас буде далі чекати. Ну, ви бачите, оця темна сірість з монетки ушла. Ми можемо тут побачити теж якийсь певний блиск, той, який вона має. Ось дивіться на Реверсі теж там було чорне, ось вона така стала більш яскравіша. Трошки гурт теж дуже чорний, він не одмився, але ось, власне, так. Оце я теж десь 2,5 хвилинки я потримав монетку. Вона ні разу не милась у мене, так лежала, я собі залишив. Це монетка 2R. Там чи 3 мільйона тираж, не пам'ятаю, треба подивитися по укону. Тоді я вам можу в коментарях написати, друзі. Ось, власне, отак. Помив монетки. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Якщо ми набираємо, друзі, 40 лайків, то будемо мити далі, купувати якісь рідини, і я буду демонструвати їх вам. Наостанок, друзі, хочу вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі! З вами був Олександр.